Тест роботи світіння світлодіодного ліхтаря торгівельної марки VIDEX в режимі реального часу. Перший режим світіння, другий режим світіння. Ось така світлова пляма у нас іде на поверхні. Третій режим. Ось так це все виглядає. Четвертий режим. І це у нас п'ятий максимальний режим світіння. Дуже яскравий, впевнена світлова пляма, дуже чітка і доволі широкий ореол світіння. Ось так це все виглядає. Дуже якісно, герметичний корпус іде повністю, вбудований акумулятор і дуже гарна якість світіння. Замовити такий ліхтар можна буде у нас на сайті, посилання буде закріплено в опису до відео.